Чого ж я настільки сильно виділяюся?
Чого туди лізеш?
Що маєте право на краще життя? Хто вам таке право давав? Люди заходять туди висратись. А якщо таки вийде, вуха, ніс, лоб, губи, зуби. Мені дуже шкода, <laughs> насправді ні. Та комплексуйте собі на здоров'я, господі, хоч до кінця життя. Усім привіт! Це моє друге вже відео на каналі про розвиток блогів викладачів. І сьогодні ми поговоримо про ще одну дуже важливу складову, яка включає в себе багато різноманітних перешкод, якихось страхів, бар'єрів, упереджень, знайомих фактично майже кожному. А більшість наших неймовірно геніальних ідей, які могли б сколихнути цей світ, закінчуються, знаєте, на якому етапі? Коли ми ділимося ними з рідними, друзями або колегами. Адже нам здається, що ця ідея супер геніальна, а нам кажуть:
Бо тобі що, живеться погано, чого туди лізеш?
з одного боку, ми ділимося для того, щоб отримати підтримку від близьких людей або від тих, кого ми вважаємо в чомусь авторитетом. Але з іншого боку, ми наражаємо себе на небезпеку опинитися в пастці суспільної думки, тому що живи так, як усі, пливи за течією – це основа для виживання суспільства. Бо якби кожен його представник починав рухатися в якийсь свій напрямок, то це було б як лебідь, рак і щука, коли вони всі тягнуть в різну сторону, і зрозуміло, що цим суспільством керувати неможливо, а віз їхати не може. Саме тому у нас є загальна маса, якою керують за допомогою там глобальних інструментів, не будемо вдаватись в конспірологію, да, і направляють у конкретному напрямку. А є ті самі одиниці, які вирізняються, яких називають білими воронами, хто не схожий на інших, хто думає не так, як у його оточенні, серед його друзів і так далі. І часто ви можете задаватися питанням, чого ж я настільки сильно виділяюся серед моїх рідних, серед моєї родини, серед моїх друзів, чому ж у мене настільки інші думки, невже я народився або там народилась не в той час, не в тому місці? Все ви правильно народилися, у вас просто свій шлях, тому дослухайтеся до власної інтуїції і допомагайте своєму потенціалу розвиватися. У цій ситуації важливо розуміти, що ніхто не хороший, ніхто не поганий. Я не раджу ображатися на своїх друзів, рідних чи колег за те, що вас не підтримали або не поділили вашу думку. Настане час, коли ви досягнете успіху і вас визнають. А на початку це нормально, що люди не розуміють вашу ідею і вона видається їм дивною, бо самі б вони так не зробили. А якби усі геніальні люди, які зробили найнеймовірніші відкриття у цьому світі і продовжують їх робити, спиралися на думку свого найближчого на той момент оточення, геніальними б вони ніколи не стали. Їхні винаходи ніколи б світ не побачив. І це ви маєте усвідомлювати, коли починаєте робити щось таке, чого не роблять люди у вашому оточенні. Саме тому, перш ніж запитати в людини думки щодо вашої ідеї, спочатку задайте собі питання, Чи пройшла людина той шлях, який би ви хотіли пройти? Чи є вона авторитетною конкретно в даній сфері, у даному питанні? Чи вважаєте ви, що її емпіричного досвіду і теоретичних знань достатньо, щоб оцінити вашу ідею і дати вердикт, життєздатна вона чи ні? У будь-якому разі, навіть якщо ви зараз маєте певну підтримку і люди говорять: так, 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 у тебе все вийде, то є також дуже велика вірогідність, що коли у вас реально вийде, всі будуть в шоці, бо ніхто на той момент не думав, що у вас там щось може вийти. Вас підтримали просто, знаєте, з цієї позиції, чим би дитя не тішилось, аби не плакало. А коли у вас виходить, людей починають так трошечки, знаєте, дьоргать. А як це так? Хто ви такі? Ви ж нічим не кращі, ви нічим не вирізняєтесь, ви взагалі такі, як усі, якщо не гірше. Але чомусь вирішили, що маєте право на краще життя. Хто вам таке право давав? І ось тут починається заздрість, з якої виходить осуд, засудження і тотальний хейт в коментарях. Але, як то кажуть, хейту боятися, в блог не ходити. Усіх публічних людей хейтять. І чим більше публічності, тим більше хейту. Але, звісно, я сама по собі знаю, як неприємно, коли пишуть такі якісь гидкі речі. Дуже часто, коли залітає відео, там починається хвиля хейту на будь-яку тему, неважливо, там взагалі вона по суті чи не по суті, об'єктивно, не об'єктивно, ну, типу, хейт починається абсолютно тотальний в якийсь момент. І, чесно, є таке відчуття, що хочеться аж трошки піти помитися, бо так якось неприємно. Але це частина життя. І потрібно вже заздалегідь готуватися до того, що у вас буде вирощуватися ось ця броня, да, і товста шкіра, яка не пропускатиме всередину подібні речі. Я завжди говорю, що сприймайте соцмережі як громадський туалет. Люди заходять туди висратись. Це правда. І просто дайте людям облегшити життя і облегшити кишківник. І створюйте далі свій прекрасний контент. Далі, окрім страху засудження, є страх провалу і страх того, що у вас нічого не вийде. Це теж доволі адекватна реакція, коли ми намагаємося робити те, чого не робили раніше. Але в даній ситуації я просто не раджу намагатися контролювати своє життя, увесь світ і все, що відбувається довкола вас. Тут дуже доречна цитата з Панди Кунг-фу.
Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
І насправді ніколи не можна знати на 100%, що вийде, а що не вийде. Якщо ви задаєтесь питанням, а якщо в мене не вийде, замініть його на питання, а якщо таки вийде? А якщо вийде все, що я хочу зробити? А якщо я реально здатна або здатен реалізувати весь свій потенціал і втілити свої найшаленіші ідеї, що тоді? Наскільки сильно зміниться мій світ? Наскільки сильно змінюся я? Ось це насправді може лякати, а не те, що у вас може не вийти. Бо якщо у вас не вийде, найгірший варіант – це що ваше життя залишиться просто таким, як воно є зараз. І якщо ви відчуваєте в собі бажання рухатися вперед, прагнення до чогось, то, будь ласка, робіть це! І знову ж таки викиньте цей гіперконтроль. Пам'ятаю, будучи підлітком, я говорила, що типу, як моя мама могла вийти заміж в 19 років. Ну, що ви думаєте, мені пропозицію зробили у 18 і без якихось обтяжуючих обставин, да? Просто тому, що от ми кохали одне одного і разом ми вже 9,5 років, я в шоці. Так само я в 20 років була впевнена, що я чітко знаю, як я хочу прожити це життя. От я вже визначила, який у мене має бути життєвий шлях, чим я хочу займатися, де я хочу бути, як я хочу бути і так далі. Зараз мені 26 років, і єдине, що я знаю, це те, що я ще нічого не знаю. А єдине, чого я хочу, це отримувати задоволення від моменту і від того, що я роблю. Коли ж ми, наприклад, говоримо про блог, тут на 100% майже кожна людина здатна отримати успіх і здатна зробити шалений прорив у цьому напрямку. Тому що головна річ, на чому ґрунтується блог, це на вашій індивідуальності, на сукупності ваших унікальних рис, на вашому досвіді, на ваших думках, загалом на всьому, що робить вас унікальними та особливими. Важливо просто навчитися виділятися серед мільйона шаблонів і знаходити свій власний голос і свою власну силу. І саме на цю тему, до речі, я давала свій авторський гайд для працювання в клубі для своїх. Хто не знає, клуб для своїх – це така собі бібліотека моїх знань, де ви платите один раз і отримуєте оновлення постійно. Важливо, що чим більше там стає матеріалів, тим вищою стає ціна. Що взагалі входить в цей клуб? Я тут ділюся своїми авторськими розробками, своїм досвідом, деякими уроками зі своїх платних навчань, якимись лайфхаками. Я розповідаю про набір учнів через блог. Попереду ще багато про що будемо говорити, про те, як просуватися репетиторам, там, вчителям шкільним, представникам творчих напрямків, да, там, малювання, хореографія, співи і так далі.
Що можна продавати, загалом чим я користуюся в веденні свого блогу, про штучний інтелект. Тобто там дуже багато всього. В цьому клубі є і статті, і відеоуроки, і шпаргалки, гайди. І особливо це дуже вигідно тим, у кого наразі немає якихось великих бюджетів на навчання, там піти або до мене, або там ще до якихось експертів, хоч вони ходять по іншим каналам, як казала одна відома ведуча, ходіть до мене. Але в будь-якому разі, якщо наразі у вас немає, да, бюджету на великі навчання, то оцей клуб для своїх – це дуже вигідна пропозиція. Ознайомитися з усіма деталями, цінами і так далі ви можете, звісно ж, за посиланням, яке я залишила в описі під цим відео. Ну і рухаємося далі. Які ще страхи і бар'єри можуть зупиняти вас від ведення блогу і досягнення успіху? Найбанальніший і відомий в усі часи і в усі покоління – це комплекси щодо зовнішності. Будучи підлітком, я багато до себе чіплялася, але зараз я розумію на 100%, що кожна людина є красивою, кожна людина є прекрасною і особливою по-своєму. Уніфіковані стандарти краси – це чистий маркетинг. І ви повинні це розуміти. Якщо вам у собі не подобаються вуха, ніс, лоб, губи, зуби або там ще щось інше, це виключно ваше суб'єктивне сприйняття себе. Щоб виглядати гарно, вам достатньо виспатися, обрати правильне освітлення і за бажанням нанести якийсь легкий макіяж, що і так є не обов'язковим. Просто не знімайте, коли у вас зі стелі лампа світить, вам отут такі мішкенці під очима створюють. Не треба бігти до пластичного хірурга чи робити оті страшні масочки, одягати оці в тіктоці, які типу роблять усіх гарними. Боже, як вони мене дратують, я просто не розумію, хто взагалі вважає, що це гарно, тому що фактично вони повністю змінюють людей. А я починала вести блог ще до того, як поставила брекети. Ну, якби, кому щось не подобається, ну не подобається, ну така я, ну не дивіться, мені дуже шкода, <laughs> насправді ні. Коли мені написали в коментах, що в мене жовті зуби, я така, ну купіть мій курс, я піду їх відбілю. Все, якщо ви ніяким іншим чином не хочете мені допомогти, то якого дідька ви мені це взагалі пишете? Мене ваша думка не гребе. Якщо вам важко впоратися з хейтом, немає нічого поганого в тому, щоб блокувати людей. Да, це ваш блог, це ваш простір, ви можете блокувати за погані коменти, ви можете блокувати тих, хто лайкає коменти, ви можете блокувати тих, хто вважає, що він має право залазити в ваш простір і щось там вам розказувати, вас вчити чи вас обсирати. Блокуйте їх всіх, якщо це робить вам боляче. Якщо не робить вам боляче, то або ігноруйте, або віджартовуйтесь. Все. Я знаю, що легше за все сказати, перестала тут комплексувати, швиденько відкидайте. Але ні, я не кажу вам переставати комплексувати. Та комплексуйте собі на здоров'я, господі, хоч до кінця життя. Але не дозволяйте цьому зупинити вас на шляху до мрій. Дуже раджу з цієї теми подивитися фільм «Красуня на всю голову». Ну і наступне, з чим ми маємо попрощатися, і я думаю, в принципі, я зачепила це частково на початку відео, це думка, що все має вийти одразу ідеально. Наш перфекціонізм.
Якщо не виходить, то я невдаха, і це не моє. Ні. Це знову ж таки відмазка для лоха, для тих, хто хоче чарівну пігулку, для тих, хто хоче все одразу, нічого не робити, але все мати. Це для тієї категорії людей. Якщо ви все ж таки розумні люди, а ви ж, я ж бачу, <laughs> розумні люди, які прагнуть до успіху, до визнання, до грошей, до всього того, до чого ви взагалі прагнете, да, ви маєте розуміти, що невдача – це частина шляху до перемоги. Кожна помилка – це можливість для росту, це можливість для аналізу. Будь-яке відео, яке залетіло чи не залетіло, повинно піддаватися аналізу. Знову ж таки, аналіз він не про якісь там ваші візуальні, що у мене відео не залетіло, тому що я кліпнула правим оком, а не лівим. Да? Ні, це про об'єктивні певні категорії, про які ми також будемо говорити далі у наступних відео. Перфекціонізм тільки гальмуватиме ваш успіх і тільки гальмуватиме ваш розвиток. Тому що якщо ви прагнете зробити щось на 100% ідеально, ви так і залишитеся ні з чим. Тільки розуміння того, що краще зробити хоча б якось, аніж ніяк, дасть вам реальний поштовх у майбутнє. Краще зробити на 1% більше, ніж ви робили до цього, і стати на 1% вправнішим, ніж ви були вчора, ніж взагалі ніяк не рухатися, але прагнути в цій теорії до 100%. От зараз буде ідеально, я зараз виставлю це відео. Найгеніальніша ідея ніколи не буде реалізована, якщо вона буде тільки на папері доводитися до ідеалу. Бо вона не буде ідеальною ніколи. Вона буде покращуватися, але тільки в процесі тестування. Те саме, коли ми вчимося водити машину, ми можемо дивитися ютубчик, проходити тестики, читати книжечки, на приставці там собі якось щось там гратися і їздити. Але поки ви не сядете за реальний автомобіль, бажано під керівництвом досвідченої людини, да, ви не зможете поїхати нормально і впевнено. Тому, будь ласка, якщо ви впізнали себе в якомусь з цих моментів, про які я тут наговорила в відео, обов'язково поділіться цим у коментарях, також ви ж там не забудьте підписатися і пальчики поставити. Мені буде дуже цікаво почитати, і я буду рада, якщо хоча б чимось, хоча б трошечки допомогла вам і дала вам впевненість в собі, і дала цей поштовх до розвитку і до того, щоб ви нарешті завели свій блог. І в будь-якому разі я хочу сказати, що у кожного і кожної, хто зараз дивиться це відео, є достатньо потенціалу для того, щоб реалізувати все, чого ви хочете. Ви можете бути такими, якими ви мрієте і прагнете бути. Тільки дозвольте собі почати рухатися в цьому напрямку. І, звісно, я ж вам теж нагадую про клуб для своїх, де ви знайдете дуже багато інформації, цінної, класної і практичної. Посилання в описі під цим відео. Дякую, що ви дивилися. Залишайте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Усіх обіймаю!